На жаль, свято нас не вдається, але це релігійне свято, ми його святкуємо і віримо в Бога, що Бог бачить ту ситуацію, яка твориться сьогодні в державі, і прийде нам на допомогу.
У мене дуже хороший архів величезний. 14 років. У мене що хочеш. Мери з мерами, без мера, колишні заходи наші.
11 числа почалася диктатура в державі.
У мене все на 10 компактах там виніл.
До того часу вони вели тренування, вони арештовували, дивилися, як поведеться народ.
Просто якщо тобі треба буде щось проекспонувати в газеті, ну, якийсь канал, я тобі скину.
Вони вели слідство, дивилися, як поведеться народ. Нарешті закрили, винесли вирок і далі дивляться, як ми будемо на це дивитися.
Ну, раптом ти щось пишеш, знаєш, у мене є багато політиків, багато наших колишніх.
Я думаю, що прийшов час звернути на то увагу і пора вже приймати міри. Ми бачимо інших політичних лідерів, це є Юрій Луценко, який вже 16 свідок сьогодні свідчить протилежне, тобто йде в захист засудженого, верніше підслідного.
Що стали
Всі заявляють в один голос, що над ними чинилися тиск в прокуратурі.
багато. Багато, якось машини не вистачило.
По 10-12 годин їх тримали і заставляли підписувати неправдиві покази.
Пригальмуйте, я там буду. Це ж колишній мій головний редактор.
Скільки це буде тривати?
Я в газеті працювала на
Півроку тут переді мною говорили. Я думаю, що є багато півроку.
Ну ти хорошо їх там було, звісно.
Ми вже повинні приймати міри, піднімати голови і не боятися цієї сьогоднішньої гоп-компанії.
Я вже весь час. Вони нам відмовили, ці районки, коли ми давали їм. А ці дешне.
По-другому їх не назовеш. Почався 37-й рік.
Ти знаєш, знайти хоч одну.
Я думаю, що пора приймати єдине рішення. Перше звертатися, ми дуже дякуємо Європі, Америці і іншим країнам, які підтримали український народ щодо повалення цієї машини депресивної.
А знаєш, просто копію рахунку
В цьому я призиваю приймати міри, не боятися, тому що завтра приїдуть за нами.
як плати за оренду.
Так само поарештовують, ми сюди і слідство.
В районі, я
Ви бачите, що робиться. Помилкові обшуки в офісах вчора, арешти людей, побиття секретарів. В кінці кінців заявляють, що є помилка. Вони помилково зайшли в офіс. Так от помилково завтра ми будемо закриті по тюрмах.
Вони ж коли робили, що якийсь там написаний матеріал.
Слава Україні!